Починаємо виконувати вправи з пілотажного комплексу. Їх необхідно вміти робити перед тим, як пробувати літати справжнім drone. Ідеальною для цих вправ буде карта Liftoff Arena. Її і оберемо. Перша вправа називається політ по квадрату носом вперед. Застосовуємо лише стік газу та стіки нахилу, піч та рол. Складністю є тримання висоти при таких рухах. Наступна вправа – політ по квадрату з розворотом. Та сама траєкторія, але тепер підключаємо стіки повороту. Це майже те саме, що ми робили, коли вивчали повороти. Відмінністю є те, що це потрібно робити на невеликій швидкості, щоб повороти були чіткіші, а траєкторія руху описувала квадрат.